Всім привіт, дорогі друзі! З вами Владислав Вінсдейл, і це вісімнадцятий день челенджу. Він почався з чашки гарячого чаю, найкращий спосіб розпочати день перед великим перельотом. Приблизно п'ять годин. Виселили нас вісім ранку, тому день буде насичений поїздками та метушнею. Речі вже зібрані, останній погляд на краєвиди Тенеріфе через вікно квартири моїх друзів, і ми вирушаємо. Йдемо до автобусної зупинки, навколо панує спокійніший ранок. Вже відчувається мандражик перед поїздкою. Автобус везе нас до аеропорту, а за вікном відкриваються мальовничі краєвиди острова. Зупиняємось у Макдональдсі, щоб перекусити перед дорогою, і знову в дорогу. На шляху милуємось вітряками, які обертаються під вітром. Хмари літають близько до землі і відчувається, що ми можемо їх торкнутися. В аеропорту на нас чекає ще одна метушня – реєстрація, візочки з речима, очікування на рейс.
Пацани, куди їдемо?
Е, Київ, Одеса, двадцять гривнів.
Сідаємо біля вікна, щоб спостерігати за літаками. У лаунджі підкріплююсь рисом, картоплею, сиром та хлібом. Смачно і просто. Ще взяв собі солоденького, якісь пончики, сок. А далі найкраще – таймлапс з літаків різних авіакомпаній, які готуються до злету. Наш рейс Wizz Air, а літак Airbus A триста двадцять. Ми піднімаємось на борт і через кілька хвилин уже летимо над хмарами. Вид з ілюмінатора захоплює дух. Далі дорога машиною додому, де вже чекають нові плани, нові ідеї та мотивація рухатись далі. А з вами був Владислав Вінсдейл і бажаю удачі!